Леви, вітаю! Літнє сонцестояння з астрономічної, астрологічної точки зору в ніч із двадцятого на двадцять перше червня. Свято Купала із двадцять третього на двадцять четверте. Тому всі ці чотири дні з двадцятого по двадцять четверте, по двадцять четверте енергія активна, проявлена. Ми готові до активізації наших натальних сонечка і луни енергіями природніми, тими світилами, чинниками зовнішніми, які зараз так щедро діляться всім, всіма своїми вібраціями з нами фактично. Багато ще цікавої інформації у моєму загальному відео. Будь ласка, кому цікаво, є бажання, час, переходьте за посиланнями в описі нижче. Так ось, леви, по дванадцятому полю гороскопа для вас літнє сонцестояння приносить приховані, такі несподівані, можливо, але внутрішньо очікувані, наприклад, можливості, союзи навіть, такі таємні знання, які освітлені просто можуть бути або ж з вашої ініціативи, або іншою людиною. Також це бажання утворити якісь, можливо, навіть не оголошуючи про це, утворити якісь такі союзи, домовленості укласти. Також зустрічі, наприклад, здійснити щось таке сокровенне, таємниче, сакральне зараз у глибинах вашої душі відбувається і активується в той же час, що ви от такою ж практикою можете активувати біоенергетика і е, саморегулювання навіть ситуацій, самовпливання на ваш психологічний стан і на тих людей, хто знаходиться з вами поруч, зараз просто колосальна. Ви дуже глибоко відчуваєте емоційно потребу у звісточці від вас людям, які для вас важливі, наприклад, потреба у слові, потреба в емоційному підкресленні вашого відноши-, ваших відносин, наприклад. А також можливість нагадати про себе, можливість поїхати, побути разом, також можливість дистанціюватися, усамітнитися, наприклад, з кимось, або ж навпаки від когось, адже купальський вогонь, він має все те віднести на розсуд богів, що нас вже не турбує, не світить нам тим ясним сонечком і тільки навпаки охолоджує або стосунки, або якісь віхи нашого життя, і в принципі тим сонечком вже не виступає. Так ось тут також важливі сни, важливий психологічний глибокий стан, в якому зараз буквально ніби кожний куточок освітлений. Ви Можете через сни, через знаки, через якісь підказки, символи навіть дати інформацію тій людині, тим людям, наприклад, які створюють вашу родину, ваше близьке коло спілкування, про важливість ваших стосунків, про ваші наміри, плани, наприклад, перспективи, про щось таке, що дуже глибоко і не має бути оголошено публічно поки що, і що має максимальну ясність тільки для вас, наприклад. Або ж має такі перспективи, в тому числі це новини можуть бути і про зачаття, вагітність, народження дитинки, або про якісь такі щасливі події, які очевидні певному колу спілкування, але ще не очевидні на широкий загал. Також можливість побути, щаслива можливість побути зі своєю родиною, підтримати її або навпаки дати знати про те, наскільки ваші близькі люди важливі. Посадити разом на садовій ділянці дерево, посадити якусь квіточку, вазон навіть, або ж подарувати близькій для вас людині, щоб ця квітка розквітала і таким чином асоціювалась у вас, фіксувала ефекти-, елективно ось цей момент літнього сонцестояння. І ось ця сонячна енергія поєдналася із цим росточком, і він якби був для вас таким втіленням і ваших стосунків, ваших планів, вашого союзу, наприклад, якихось певних домовленостей, або навпаки позбавлення від якихось залежностей, виплутування з якоїсь певної ситуації, припинення також боргової співпраці, наприклад. Можливо, це вас гнітило, і ви тепер маєте ясність або внутрішній намір з цим вже закінчити і залишити це у минулому. І е, таким певним символом для себе можете цю подію позначити. А крім того, можливість усамітнитися, але не тоді, коли ви е, усамітнилися від тих людей, які йдуть вам назустріч, а коли е, саме ваше періодичне спілкування з певними людьми е, ви позначаєте як надзвичайно важливе в силу відсутності територіальної можливості зустрітися, або в силу того, що з тих чи інших причин ви не можете бачитися так часто, як би ви хотіли, але зараз таким символічним подарунком або знаком уваги ви формуєте саме таку родину невидиму навколо себе. Активуєте свій род, навідати, наприклад, також місця поховання ваших пращурів, або просто побути в місцях сили, те, що вам дає більше інформації про себе і відкриває вашу готовність поділитися нею з іншими. Ось це все, леви, зараз для вас по літньому сонцестоянню Надзвичайно на часі і дасть вам такий заряджений, активний сонячний цикл, хоча, здається, це дуже такі тендітні, ніжні такі, да, натяки можуть бути, або ж такий заклик до активної сонячної енергії, який більше схожий на лунний, коли ви емоційно, гармонійно у своє майбутнє вбудовуєте якісь певні вже усвідомлені рішення, коли ви свідомо йдете на контакт або обговорюєте вже конкретні, прояснені певні речі. Я вам в усіх ваших починаннях, прагненнях і е, таких і зустрічах, в той же час намірах і прийнятих внутрішньо рішеннях бажаю того купальського вогню, який віднесе все непотрібне туди, де йому місце, і водночас водні процедури, можливість вологого прибирання або ж просто контакт із водою на свіжому повітрі протягом цих днів. Це те, що дасть можливість вам і внутрішньо омолодитися, внутрішньо відродитися для нового циклу і в той же час дасть можливість енергії Всесвіту з вами максимально сконтактувати. Дякую вам, леви, і до зустрічі!